Ну що, подруго, ти готова? Ану, давай глянемо, чи є у нього хтось на стороні. Чи є у нього ця саме дівчинка, яка вирішила, що може залізти у ваші відносини і витирати там ноги? Так, п'ятірка пентаклів і... Хм, десятка мечів. Зразу хочу тебе заспокоїти, дівчинко моя, тому що для нього ти є такий кінцевий ітог. Це От ця карта говорить про те, що він в житті багато чого пройшов. Ми знову ж таки говоримо, якщо говоримо про любов, про відносини. Дуже багато в нього було душевних ран, дуже багато жінки м, робили так, що він, ну, почував себе не дуже добре поруч з ними. І якби ти в нього зараз саме той варіант, який він шукав, напевно, все життя, і от на цьому варіанті він вирішив зупинитися. І те, що його цікавить на даний момент, це заробляння грошей. Ось він робить гроші, так, він не задоволений тими грошима, які він заробляє, але вони в нього є. І ті гроші, які він заробляє, це все він робить для тебе. Він хоче, щоб ти була щаслива, щоб у тебе були якісь подарунки, чи все, що тобі треба, він тобі все хоче купляти. Єдине, що дійсно він ем, мало заробляє. Ну, можливо, він багато заробляє, але він рахує, що він заробляє мало.